Департаменти, управління і департаменти соціального захисту на місцях ставлять їх на облік і далі починають, скажімо, вести вже цю проблематику, яка входить до нашої компетенції і то, що їх цікавить. Значить, що належить до департаменту соцполітики? Через наш департамент проходить оздоровлення учасників АТО. Для того, щоб ми знали, кого потрібно оздоровити, відповідно, людина повинна, наголошую ще раз, прийти в управління соціального захисту, звернутися, написати заяву, звернутися в управління про те, що їй необхідно оздоровлення. Для цього там є певний перелік документів, які вона повинна надати департаменту. Наші фахівці займаються цією роботою постійно, ця робота здійснюється, і вони далі ґрунтовно, предметно нададуть всю інформацію, що стосується цього. Також є така виплата, яка проводиться з державного бюджету. Це до 5 травня учасники бойових дій мають право отримати одноразову щорічну виплату. Тут я би попросив, напевно, більш детальніше про це, ну, чуть пізніше розповість пані Тетяна. Вона є керівник нашого підрозділу з питань надання допомоги пільг. Тому вона більш ґрунтовніше далі розкаже про ті питання. В кожному районі, згідно те, як в області прийнята обласна програма допомоги учасників АТО, аналогічні програми надані і створені і діють в районних управліннях і в містах обласного підпорядкування. Значить, надаються житлово-комунальні послуги. На сьогоднішній день пільги на житлово-комунальні послуги надаються таким чином. Якщо є учасник АТО, який повернувся з зони проведення АТО і має посвідчення учасника бойових дій, він отримує з державного бюджету компенсацію пільгу в розмірі 75% на комунальні послуги.